МСЕК – найбільш успішні і впливові люди в державі. Я думаю, що скоро вже і президента будуть обганяти. Хоча ні, тому що саме президент несе відповідальність за все в цій країні, в тому числі за роботу або хабарі, які відбуваються в МСЕКах, за хабарі і безкарність ТЦК, і, в принципі, всієї вертикалі, яка сьогодні працює або не працює в нашій державі. А ми дожилися до того, що в нас керівники МСЕКів, наприклад, Хмельницька, мають лише дома 6 мільйонів доларів готівки. Я вже мовчу те, що за кордоном, те, що на рахунках, будинки, машини і тому подібне. Причому скотство в тому, що вони навіть не понесуть відповідальності, якщо не доведуть, що там були хабарі, тощо. Про це вже сказав представник НАЗК, що вони не підпадають під норми того законодавства, яке є сьогодні, недостовірне декларування в тому числі. Але питання в іншому. Мені все зрозуміло МСЕК, мені все зрозуміло з ТЦКшниками, які заробляють на війні. Але мені абсолютно не зрозуміло, що ж там з владою. У нас сьогодні вся влада сконцентрована фактично в одних руках. Це не добре, не погано, це ті реалії, в яких ми живемо. Верніше, це погано, але це ті реалії, в яких ми з вами живемо. Вся влада сконцентрована в руках президента держави. Ні Верховна Рада, ні Кабмін не мають того впливу, який передбачений згідно Конституції. І коли відбувається засідання РНБО, потім гнівно виходить президент, виходить все його оточення і починають розповідати: ай-яй-яй, хто ж це наробив? Це виглядає щонайменш смішно і абсолютно бридко. Тому що ТЦК – це зона відповідальності президента. Президент в нас Верховний Головнокомандувач, далі є главком, далі є сухопутка, і в структурі сухопутки знаходиться ТЦК СП. Тобто, якщо прибрати всі ці ланки, то зона відповідальності президента. І сказати про те, що ой, я це не знав, це неправда, тому що в нас триває понад 2,5 роки повномасштабна війна. І про це знали всі в державі, мабуть, окрім президента. Ну, я думаю, що це виглядає абсолютно неправдою і абсолютно смішно. І я думаю, що як знущання над нами з вами. Інше питання – це питання МСЕКів. Коли виходить міністр охорони здоров'я, каже, я не піду, я буду реформувати МСЕКи, я хотів би йому нагадати, він це обіцяв 2 роки тому. 2 роки про реформу МСЕКів. І скільки коштує отримати інвалідність, знають всі. Хто на цьому заробляє, знають всі. Хотілося б ще зрозуміти, а кому заносили відкати від цього процесу. Ну, тому що не буває так, що на якомусь рівні люди заробляють мільйони або десятки мільйонів, а наверх не несуть. Так не буває. Значить, зверху хтось їх забезпечує дахом.
І я впевнений, що ці валізи заходили дуже-дуже високо. І прийде час, я думаю, що ми побачимо відповіді на ці запитання. Але сьогодні треба робити вже конкретні кроки. Відповідний крок був запропонований нашою командою розумної політики. Прирівняння відповідальності за корупцію під час повномасштабного вторгнення до державної зради, до відповідальності за державну зраду від 15 до пожиттєвого з конфіскацією. А як не дивно, але до стін парламенту його не пускає президент, офіс президента, Стефанчук і монобільшість. От завжди шукайте тим, кому вигідно. Вигідно не боротися з корупцією.